Вітаю вас в моєму відео. Сьогодні ми з вами будемо робити вправу на дихання. Ця вправа допоможе вам трошки розслабитися, якщо ви відчуваєте тривогу та напругу в тілі. І в попередньому відео я пояснювала, чому дихання, як це взагалі працює, як воно допомагає нам трошки заспокоїтися. Це дихання по квадрату. Що це означає? Ми будемо дихати 4 секундочки, ми будемо вдихати, 4 секундочки ми будемо затримувати і 4 секундочки ми будемо видихати. Потім знову затримувати і знову вдихати. З затримкою краще, ніж без. Для мене особисто, але ви дивіться самі. Перед початком дуже важливо, щоб ви видихнули. Тому що коли в нас переповнені легені, так, як ми казали в попередньому відео, також в такому стані, нам дуже складно ще більш вдихнути. Тому у нас складається враження, що ми задихаємося і не можемо дихати. Так, при панічних атаках таке буває. Наша з вами задача видихнути і потім почати цю вправу. Поїхали. Вдих, затримка, видих. Затримка, вдих, затримка, видих, затримка, вдих. Маю надію, що ця вправа допомогла вам трошки знизити свою тривогу. Можна практикувати не обов'язково дихання по квадрату. Якщо ви десь знаходитесь, ви також можете в себе в голові цей квадрат малювати і дихати. Або можна просто, наприклад, Вдихати і видихати повільно. Є безліч різних методик, можна класти собі руку сюди, іншу на живіт і дихати животом сам. Але оця мені подобається більше саме з затримкою. Не обов'язково, знову ж таки, по квадрату, можна просто вдихати стільки, скільки вам потрібно, робити невеличку затримку і видихати. Головне, щоб ви видихали повністю і вдихали. Не обов'язково, знову ж таки, 4 секунди. Це можна робити трошки довше, якщо у вас виходить. Не забуваємо про дихання, не забуваємо про м'язеву релаксацію, так? І про інші вправи, які в мене є на каналі. Побачимося в наступному відео.